Хто ще, хто ще не купив акумуляторного сікатора, народ? Ви, я вам скажу, багато чого втрачаєте. Тобто, не напрягаючись собі, просто кнопочку чик, чик, і все, і все працює, все робить. Дивись, так, треба цю теж обрізати, страшно собі, дивись. Оп, не напрягаючись, я вам кажу. Тобто, як то кажуть, знаєте, на сигареті. Тобто, ти перший раз, коли я взяв акумуляторного сікатора в руки, ух, цяцька пішов чи крижити все, що надо і не надо. Хто ще не купив, будь ласка, звертайтеся, є в наявності. А, кому треба бордюрчики садові, теж є в наявності. Кому треба заборчики, які там он стоять біля клу-, біля дорожки, там погано видно, треба з іншої сторони вам показати. Кому треба культиватор акумуляторний, ось такий класнючий, теж, будь ласка, звертайтеся, відправимо вам новою поштою і матимете інструмент для працювання на клумбі, на городі, для задоволення, а не карячитися там. Ну і плюс оцю красоту ви можете зробити чи з заборчика, чи з бордюрчика собі гарненько, гарненько, красивенько.